Росіяни розгортають на захоплених територіях Донбасу свої новітні комплекси радіоспостереження. Вороги слухають не тільки мобільні телефони, а й перехоплюють усі радіоперемови. Ті рації, які волонтери збирають для українських солдатів, не завжди кодують, та їх просто мало. Солдати по мобільнику дзвонять командирам, просять підкріплення, здаючи позиції, і телефонують рідним. Усі розмови перехоплюють бойовики, а потім вмикають глушилки і починають артобстріли по місцю скупчення мобільних. І як результат маємо загиблих.
А у нас нормально, мы к Славянску подъезжаем уже.
За плечима бійця з позивним «Звір» – чотири війни. На нинішні, у часи технологічного прогресу, зізнається, військові передають інформацію дідівським методом – сарафанним радіо. Із сучасних засобів – мобільний.
Это самая нищая война, которую я видел. Просто, блин. Вот если в советской армии было все ясно, все понятно, были там штатные радиостанции, штатные, э, были начальники связи, были позывные, были покрытия, то сейчас связи вообще нету, как таковой.
І хоч на його жилеті висить рація, ілюзіями щодо її якості і вмінь ворога звір себе не балує.
Рация, она якобы с шифрованными каналами, тут э, шифрованные каналы, обычные каналы, но эта рация в любом случае вычисляется там в течение, не знаю, ну, полминуты, минута, три минуты.
У волонтерській групі Ігор забезпечує зв'язком спецпризначенців.
Как говорится, еще половина стоимости, чтобы кнопка была не такой маленькой, а большой, чтобы, то есть они не, ее не обеспечить никак.
Не приховує нині, хоч якось допомогти армійцям можуть винятково засобами цивільного зв'язку.
Да, но
Вони лише наближені до екстремальних умов. На практиці пилюка, вода та удари для них – смерть. І якщо за допомогою небайдужих зв'язуватись між собою у невеличкій групі військові можуть, то зв'язок на далекій відстані – величезна проблема.
с помощью смегентов, те, которые используют сейчас НАТО, собирают. Например, вот мы можем увидеть сейчас на базу.
Українські кулібіни її вирішили ось таким пристроєм.
Люди постарались вместить автомобильную радиостанцию ка вэ диапазона в какой-то удобный, носимый портативный вид. Тем не менее, иного выхода при случае довольно-таки печально.
Цей пристрій важкий. Аби його тягати, командиру необхідно виділити з групи окремого бійця. Не приховує недоліків волонтер, проте і це не найгірше.
Клеммы для подключения. Проблема еще одна гражданских средств – это полное отсутствие помехозащищенности. То есть они, эти средства не могут бороться с создаваемыми специально помехами войск радиоэлектронной борьбы противника. То есть они глушатся, и тогда вся система связи на определенном диапазоне частот полностью ложится.
Засоби зв'язку військового зразка, що незламні, добре зашифровані і важко глушаться, в Україні виготовляють два підприємства – у Тернополі та Одесі. Але досі, за півроку війни, Міноборони не замовило в них жодного пристрою. Натомість військові купують іноземні, які працюють на фіксованих частотах.
Мы общаемся, допустим, с вами, и за каждую секунду триста раз частота меняется. То есть противнику гораздо сложнее это отследить и тем более подавить. А фиксированные частоты, которые вот, э, сейчас используются, они легко давятся.
Ну, вот которые волонтеры
Да, не, не только волонтеры, но и Министерство обороны закупает, и все, все пользуются ими.
Проблема зі зв'язком в українській армії ще глибша, переконує колишній військовий, а нині представник іноземної компанії радіотехнологій. У всій галузі немає бази, єдиної схеми зв'язку, а отже й уявлення, хто з чим і як має працювати. Цей план дозволив би уніфікувати закупівлі або хоча б пояснити волонтерам, на що рівнятись і до чого прагнути.
Волонтеры обратились, нужны радиостанции. Да, пожалуйста, есть радиостанции. Как вам их подготовить? Их надо запрограммировать, установить там частоты, установить другие параметры. Э, волонтеры этого не знают. Они дают контакты э, воинских частей, звонишь, там люди вообще не понимают, о чем речь идет.
Мало того, каже Олексій, в Укрчастотнагляді є план розгортання зв'язку у масштабах армії, але до цього часу штабісти до новинки інтересу не виявили. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, Спецкор, два плюс два.